Всім привіт! Ви на каналі моєї сестри. Каналі Vika Smail. І сьогодні будемо помста почали. Помста через то, щоб Віка, щоб Віка мене і кидала ігрушки. Я обіцяла в тому відео запранкувати її. Ну, запранкувати Віку. Дуже весело буде. Так сказати. Віті покрашу волосся в синій колір. Все. Ем, голубий колір за допомогою мілка А. Оце ця мілка. Він дуже сильно е, красить синій колір волосся. Я надягнула парик. Це не... А я, а я Віті пострижу волосся. Покрашу. Зроблю кучери її на волосся, якщо вона більше не любиться. Віка зараз спить, і ми будемо приступати. Я за допомогою того мілка зроблю Віті кучері. От будуть кучері. Я починаю. Я Віті накрутила волосся, зараз буду красити. Я помістила. Віка стала в туалет і пішла в іншу кімнату. Ну, а ми продовжуємо. Ну, а ми продовжуємо. Я притворюсь, що я ніби нічого не робила. І лише Віті шоколадку.
О, шоколадка, це, напевно, від сестрички моєї найлюбимішої. Ой. Бля.
Привіт.
О, Діанка. О, зараз попробую шоколад. Ой, волосечко таке. Таке шершаве, ну ладно. Дивіться, яка бабулка шоколадка. М.
М-м-м.
Угу.
М, А, ти в парику? Піду причешуся, а?
Ні, сестричко, не стоп.
Чому мені не йде? Мене так красиве волосечко. Я піду.
А.
Це я? Діана. Ну, дивись, Діана, мені ще. Буде тобі велика помста. Ну, дивись, Діана, ти ж мене ще гірше получиш. Мені волосся покрасити, зробити мої нелюбимі кучері, ще й мій нелюбимий колір. Ну дивись, Діана.
Я нічого не робила.
Я знаю твої шуточки. Ребята, чекайте нове відео. А щоб вийшло нове відео, підписуйтесь на канал і ставте лайки. А з вами була Vika Smail і Діана. Всім па-па. Поставте лайки і підпишіться на мій канал. І всім па-па. Чекайте обов'язково нової серії «Помста над Діаною».